Онагр. А ну, хуяни сюди.
The enemy refuses to admit defeat. Their unit has rallied.
Їбаніть сюди. Ви сюди. Пизданіть сюди. Так. Начебто все зрозуміло, я думаю. Так, ви хреначите сюди. Ви розпіздячуєте сюди.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
Ви сюди. Ви свої піки направте туди. Так. Начебто все пояснив. Ригайте сюди. Знаю, будуть втрати і, скоріш за все, якісь юніти ми втратимо, але головне, щоб ми виграли цю битву. Просто все на все тут іде. Так, слінгерси. Слінгерс. Хлопці, вони тут намагаються по нам стріляти.